Наступна група захворювань, які можуть супроводжуватися свербіжем і печією інтимної зони, це, власне, загальні захворювання. І в першу чергу, що необхідно виключити в такій ситуації, це, безумовно, підвищення цукру в крові і, відповідно, в сечі. Тобто ми говоримо про цукровий діабет. Тому перша порада, особливо жінок більш старшого віку, якщо виникає така ситуація, то необхідно обстежитися на цукор крові. Бажано здати хоча б загальний аналіз крові, цукор крові або глікований гемоглобін. Крім цукрового діабету і підвищеного цукру, причиною іноді таких станів можуть бути порушення з боку щитоподібної залози, тобто такі стани, якими супроводжується гіпотиреоз. Так що, як бачите, насправді свербіж і печія інтимної зони – це може бути проявом безлічі захворювань. Після того, як ви відвідали гінеколога і виключили проблеми з цукром і щитоподібною залозою, іноді необхідно звернутися до дерматолога.